Хочу відповісти на коментар. Е, Чому сваритися? Відразу йдіть в прокуратуру. Мене теж не чули в поліції. Після прокуратури заворушилися всі. Е, Розповідаю вам, відповідно по цій ситуації писали, писала інша особа до прокуратури, саме скаргу писала. Е, Написала саме порушення, де порушення, яке порушення, ким порушено. Е, Прокуратура надала відповідь, що е, е, невстановленими особами, не на відомій ділянці, ну і тому подібне. Тобто, щ- про що можна говорити? Якщо ти прокуратурі конкретно вказуєш номера, е, е, фамілії, ім'я, то есть, ну, всю інформацію по е, факту е, самої події, да, там, е, ти д- пишеш це в заяві, а прокуратура пише тобі відповідь, що невідома особа, невідоме місце і тому подібне. Про що можна говорити? Прокуратура і поліція, вони е, працюють разом. Якщо прокурор дає згоду відкрити там Є Р Д Р, він, вони відкривають, не дає згоду, вони не відкривають, і все. Якщо начальник говорить, типа, е, я працюю по, сугубо тільки по днях, е, які написані там в графіку, і все. І в його немає на місці, він не буде людей ніяких приймати. Тому нема сенсу десь там щось писати і десь, е, ну, вони один одного самі не накажуть, розумієте чи ні? Якщо вони працюють корупційно в одній сос- в, в одній составляючій. Тому про що тут можна говорити? М, Прокуратура нічого не зробить, бо вона сама цьому сприяє, щоб нічого не робити. От така ситуація. Тому тут, е, якщо щось міняти, треба більш глобальніше міняти. І прокурорів, і начальників. Начальники у нас міняються кожні півроку. Е, на постой в них якісь там косяки, коротше, якісь корупційна складова, там взятки і все інше. Е, від- ну, тільки ті були такі більш лояльні, типу, з людьми спілкувалися і спілкувалися, щоб щось, на- напевно, винудить, ви- ну, заробити. А ці кабінетники, вони сидять, бояться з цими людьми навіть говорити. За рішоткою позакривали і все, і все, і все. І на цьому кінець. Що таке? На- на- зач- Навіщо ті рішотки, щоб е, не зайти там, зареєструвати заяву, да, там в канцелярію, чи взяти відповідь з тієї канцелярії і тому подібне. Тобто все через рішотку. Тобто ця е, система, да, я буду говорити, бо це є система, поліція, вони повинні нас захищати, да, відстоювати закон е, і інтереси людей. Е, законні інтереси, давайте так, законні інтереси. От. А що вони? Вони не відстаюють ці законні інтереси. Вони максимально, е, якщо є якесь порушення і воно є в корупційній складовій, вони максимально хочуть його покрити. Тобто не розслідувати, а покрити це.